Всередині. На смак колір барвник не вплинув. От, все нормально. Смачненькі і гарненькі. Ну так, для різноманіття можна трошки заморочитися іноді. Так, останнє відео по
Сторісті для тих, хто думає, що я ледача. Нічого я не ледача. Задля шари я готова їхати на інший кінець міста, аби тільки поїсти оладки, ну чи панкейки, які напекла моя сестра. Тому не робіть помилок таких, як робить Анет Сидоренко, бо інакше не встигнете ви що-небудь скуштувати, як я вже приїду до вас. Ну, якщо чесно, не геть шара, да? Для приліччя все ж таки прийшлось що-небудь купити, хоч що-небудь. Що ж я, ну, геть не до рідні їду, чи що, да? От. Ну, а так взагалі не треба нічого викладати, поки ви все це не з'їли. Бо я ж кажу, раді шари я, ну, куди хоч поїду. І поки нам відкриває сестра ворота, ми з сином відкриваємо свої ротики і дзьобики для того, щоб на шару куштувати смаколики. Є свої мінуси, звісно, в тому, що у вас є сестра, але плюсів однозначно більше. Слава Богу, встигли. Все на місці. Ми квапились. Як співають татушки, двісті двадцять по встречной їхали, щоб успіть на оладочки і на капкеєчки. Люди вже до Пасхи готуються. Да, Рома?
Да.
То ж ти з'їси, чим Пасху прикрашати будеш?
Ну, я мамі просив.
А ось і вона, хузяйка, справжня хузяйка.
Я сейчас ще котлети буду делать.
О, ми тут зараз ще й котлет поїмо.
Бургери.
Прекрасно.
Бургери.
Прекрасно зайшли на огоньок. Цікаві факти про каву. Вона не лише покращує настрій, нормалізує тиск, допомагає голівонці нормально функціонувати і не боліти. Вона ще іноді й слабить. Тому ті, кому, як казала Сердючка, немного за тридцять, будьте обережні з кавою. І молочко бажано кип'ятити, да? Але ми не із простих, ми із храбрих, тому молочко ми кип'ятити не будемо. Буде у нас кавуся з молочком. Для тиску голови, ну і для желудочку.
Це те, що лишилось від капкейок і оладушків. Тому реклама. Професійно з'їдаю, тобто дегустую ваші кулінарні шедеври. Вам лише потерпіти мої історії про життя, мій іскрометний юмор, мої пісні, пляски. Ну, а ви будете мати гарний настрій і осину талію. Тому що все за вас з'їм я. Сестра просила, умоляла, на коліна падала, каже, залишайтесь. Залишайтесь, продегустуєте мої котлети.
Бургери.
А, будуть цілі бургери.
Да.
Продегустувати бургери. Ну, як я могла відмовити, да? Ну, ніяк. Тому, як я й казала, по бартеру, я їй тут заливаю життєві історії, смішу, танцюю. Ще трошки буду співати і чекаю свої бургери. Тому у кого є їжа, я працюю за їжу.
З понеділка.
З понеділка по понеділок.
Є вільні дати.
Є вільні дати, звертайтесь. Я йду до вас. Тут люди пишуть, дзвонять, переживають, чи поїли ми вже оті смачні бургери? Ні, не поїли, ми ще навіть не зробили. У нас тут були важливі справи, ми тут все думали, як сестрі звичайну українську хату перетворити на грецьку. От, ми все придумали, тепер шукаємо тільки спонсорів, хто нам гроші на це дасть, і хто нам намалює цю Грецію. От, тепер будемо бургери, давай. Кухар, якого там ти розряду? Третього. Кухар третього розряду нам робить бургери, а? Не хухри-мухри.
А бургери. Так. Так. Ось. Це підсушено. Красиво рисунок постарала.
Красиво. Все, можна бургерну відкривати, да.
А, я сейчас поляпаю.
А що ж ти, мать, чуть ли не ошиблась?
Соусом поляпаем. Тут поляпаем кетчуп.
Размазать. Ну, хоть пальцем размажь.
Мы приплюснем.
Ну, ну що ти не хозяйка, чи що, хоть пальцем?
Тут помажем якимось бургером. <clears throat> Сейчас мы котлеты положим, котлеты побагато.
А котлети ми розмажемо?
Мы даже котлеты
Наші котлети і бургери у нас теж з котлетой, а? І прям цілу, да?
побагато.
По-багатому.
Да, даже цілу, даже обе.
Так що не вірте, що українці з голоду помирають.
Так, потом положим сыр.
Та все, мені можна дома нічого їсти не варити, я щас тут поїм і...
Раз в тиждень.
А огірочок ти поклала, да?
Так.
Раз тиждень їсти? Ні, я, я не можу, я вже з людьми договорилася, що я буду до них їздити і на дегустації.
Або сильно приплюснемо, або не сильно приплюснемо. Сир уйдет.
Ти що, ці треба посушити? Це котлетки. Котлети пішло у нас багатенько. І усьо, і воно.
Да, ну я с собой ничего не даю.
Що значить, я нічого з собою не даю? Я що, це зря їхала в таку даль з центру на Ніколаївку, щоб ти мені з собою нічого не дала? Ти що, мого чоловіка недолюблюєш? Він там на роботі голодний, ти мої бургери не привезе? О, яка ти жадна.
Господи, там діти кричать з голоду.
Що не наші?
<laughs> Це не наші подкидиші. Вже раза три приходили, коли бургери, коли бургери.
Так. Тепер надо походу витерти.
Ти думаєш?
Та да. Що так було?
Так пальцем витирай.
З твоїм, вона иначе. Запасних пальців нема.
Бачите, що значить кухар третього розряду, да?
Нема запасних пальців.
<laughs> Нема запасних пальців.
Так.
Які бургери бадяжні, а? Отак. А чого він худий такий?
Ну, назвемо його чизбургер.
Чизбургер? Ну да.
Не, можна просто так не плескать сильно. Ну, просто бачиш.
Та ні, вчиться тобі ще вчиться.
Можна сильно не приплескувати, просто.
Надо було на останньому відосі знімати, тоді точно воно було нормально. Бо перший як то перший блін комом.
Все, даємо на видачу.
Хто голодний? Кому цей гамбургер? Він тільки один, на розхват. Хто перший, той взяв. О, моя дитина сама голодна. Ну, мать ні черта не варить, тільки відосик знімає. Та й таке. Наступний мій. Я ж маю сказати, що я там буду ждати. Я ще дай попробую, добрий чи не добрий.
Він на я дуже.
Ммм, обгризла, об'їла дитину. Так ти руки тянеш. Дай я подивлюсь, хай люди. Люди мають знати, що я їм. М? М, прикольно. Непогано. Тільки я б сира ще поклала.
Ні, один кусок сиру.
М-м. Короче.
Ти дуже дві годинки, що ти ж.
Віталік, жди, це я забрала. Ти така. Яка ти молодець. Приглашай нас ще. І як справжня любляча дружина, я наколядувала два бургера чоловіку. Давай, збирай, ти ж любиш взяти, любиш? Давай, давай, збирай. А я потім покажу йому, яка ти молодець, все приготувала, склала.
Але не забудь вийти.
Що там? А, шпажка?
Да, не забудь чисто.
М. Бачите, яка я молодець.
І я.
І ти. Приготовано з любов'ю, да? От, ну, от, от, і я молодець, да? Така дома хоп-хоп, достала, і все, все, є що вечеря, да? От, от які, розумієш, тепер вислів, разом ми сила, да? От ти готуєш, я несу чоловікові, і, і, і все, і я молодець, і, і ти молодець. Все, пішла я, мабуть, далі до людей колядувати. Ну, як справжня любляча дружина і господиня, да? Я відвоювала ще й десерт чоловікові, да? Ще й оладушки тут те, що там трохи ми не доїли, да? Чоловікові, чоловікові понесу додому. Я ж добитчиця, добитчиця. Неважливо, що гроші заробляє він, <laughs> можна і так сказати, але я добитчиця, да?
Добить?
Тому я молодець, і бургери, і, і, і оладки, і от все принесу, і неважливо, що я весь день дома не була, нічого не робила, головне принести і добить. Ну і сестрі також ми дякуємо. Щиро дякуємо. Біжимо за вами на наступне замовлення, да? Тут люди ще з самого ранку їсти зварили, шубу зробили, кажуть, заїдь. От, а я до вечора тільки оце єле зібрала, що тут світла немає у нас. От. Але справа в тому, що шубу я не їм. Шубу не їм. Тому тут не буде ні пісень, ні плясок, ні розмов цікавих. Тут ми просто шубку заберемо і підемо. Ось вони, ці люди, у яких є їжа, і вони нас кликали. Давайте, чим там пригощать будете? Ну, шубу, ви казали, на дегустацію шуби визивали. Несіть шубу. Да. Прямий репортаж в космос. Відкриваю справу всього свого життя. Ходю по людям, у кого що є їсти, збираю. Шубка, ну я ж кажу, це не мені. Це не мені, це кому? Правильно, любимому зятю. Все, побігли. І так, підсумки дня. А, з миру по нитки голому сорочка і люби себя любимою, да? Там щось у сестри взяли, щось у батьків, все. Вже чоловік напоєний, накормлений. А, ну і я особо не переморена, да? Так, походила, погуляла, тим спасибо, тим до свидання, улибнулась, посміхнулась і все. Тому хто молодець? Я молодець.